Слава Богу, любі Христі, брати і сестри! Страсна п'ятниця – самий скорботний день у православних християн. Два тисячоліття тому сталася велична драма у Всесвіті. Творець, який сотворив космос і людину, Боголюдина, Господь наш Ісус Христос, був розіп'ятий грішниками на хресті. Передували цьому драматичні події. Це була зрада Юдою, суд у Понтія Пілата, у Ірода, знову у Понтія Пілата і під вигуки тої самої толпи, яка на вербну неділю на вхід Господень в Єрусалим вітала Господа «Осанна у вишніх, благословен гряди во ім'я Господнє». От вигуки вже зараз були до е, Понтія Пілата, римського прокуратора. Розпни його, розпни. Месія означає той, хто спасає, якого очікували тисячоліття, нарешті прийшов. Господь Бог прийшов в подобі плоті грішної, прийшов до нас, щоб нас спасти, і був неузнаний, як каже апостол Іоанн Богослов, і Слово, тобто Логос, став плоттю і перебував з нами, повний всякої благодаті істини, прийшов до своїх, і свої його не прийняли. І тепер ті, хто його очікували як Спасителя, тепер бажають його розп'яття, тому що бажали його Спасителем не від гріха, не від смерті, не від пристрастей своїх гріховних, а Спасителем від бідності, Спасителем для комфорту, що їсти, що пити, що одягнутися, слава, гріх, похоть плоті, похоть очей та гордість життєва. Ось що було в душах тих, хто його розпинав. І Господь, підкорившись усьому, іде на смертну кару, іде на хресну смерть, іде для того по промислу свому, по промислу Божому, щоб відкупити нас на хресті від вічної смерті. Наступає кульмінація таїнства відкуплення, хресні страждання і розп'яття. На Господа, вдівши терновий вінок, побивши його, знущавшись над ним, насміявшись над ним і зробивши так, щоб він відчув якнайбільше болю, римські воїни Назад зодягнувши його в його одяг, під натовп юдеїв. Там були, звісно, і учні таємні Христові, і ті, які співчували, але нічого не могли зробити. Цей великий натовп вирушає на гору Голгофа, пагорб Голгофа, який знаходився на околиці Єрусалиму. Здалеку нагадував собою череп, лоб, лобне місце, череповище. За переданням, саме там був похований наш прабатько Адам. Саме там він провів останні роки свого життя, перейшовши з е, сучасної е, е, Месопотамії, е, Іраку, перейшовши у Палестину, через що і настільки важливе це місце, тому що там завершилися останні дні Адама, і там були островки богопізнання аж до часів Господа нашого Ісуса Христа. Хресний шлях ішов, і е, Творець ніс на собі хрест. Хрест був дуже важкий, тому Господь кілька разів падав під його важкістю. Е, величний Бог йшов під е, древом хресним. В Писанні написано: проклятий всякий, хто висить на древі. Тобто прокляття світу цього, як каже Ісайя, пророк, лягло на нього. І він також каже, коли він бачив Ісайя, пророк, за вісім століть в пророчому видінні, що це так буде. Він бачив цей хресний шлях. І він каже, і не було в ньому ніякого образу, ні величі. Тобто Господь був змучений, він був весь уранений, і ранами його ми цими мали зцілитися, тому що Господь взяв на себе гріх цього світу. Коли його людське єство вже знемогло, то цим часом е, йшов з поля Симон Кірінейський, і римські легіонери наказали йому взяти хрест і нести на Голгофу. За переданням, Симон ніс лукошко з яєчками. І він ці яйця залишив біля дороги в лукошку і підняв цей хрест і допоміг донести на гору Голгофу. На Голгофі разом зі Спасителем були розіп'яті двоє розбійників. І збулося пророцтво пророка Ісаї, що до злодіїв був сопричтенний. Господа було прибито до хреста. Сам же Симон Кірінейський, коли повернувся, побачив, що ті лукошку яйця, які він залишив при дорозі, перетворились з білих на червоні. От з того часу і пішов звичай на Пасху робити крашанки.
Коли Господь був розіп'ятий, це був по палестинському часу третій час, і було його розіп'ято. Величний Творець Всесвіту, той, який створив міріади зірок, ангельський світ, який створив космос і людину, він перебував на хресті. І ті, які були поряд з ним, іудеї, стояли під хрестом, казали: інших спасав, спаси і себе зараз. Насміхалися, казали: ти, який за три дні руйнуєш храм і в три дня созідаєш, збудуй, тобто зроби так, щоб ти зійшов зараз з хреста, і ми в тебе увіруємо. Він їм говорив про храм свого тіла, який буде зруйнований, але в третій день восстане, тобто Господь в третій день воскресне, тому що безсмертного, вічного Бога неможливо вбити. Але ті грішники його розпинали, вони не відали, вони не хотіли такого Бога мати. Вони бажали одного Бога, як апостол Павло каже, Бог ваш чрево, тобто все, що відноситься до шлунку і похідних від цього пристрастей. Господь, перебуваючи на хресті, прийняв на себе муки всього світу, покарання всього світу. Мало було б одне з двох, як каже Прокл Константинопольський. Або люди мали всі загинути, або мав померти за нас Творець Всесвіту. І ось е, всі муки світу, які мали б стати нашим надбанням, Господь приймає на себе і виголошує такі слова: «Елої, Елої, лама савахфані», що означає «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене полишив?» Це е, начальні слова двадцять першого псалма, який був написаний за тисячу років до е, приходу на землю Господа нашого Ісуса Христа. І там драматично описано, як Господь перебуває на хресті, як Він мучиться, як ті, хто під Його хрестом, ділять Його одяг. «Разділиша ризи моя себе, я в одежде моей меташа жребий». Воїни розділяли його одяг, а хітон, щоб не е, різати його, вони кинули жереб, і він дістався одному з римських воїнів. В цей час Господь пройнявся болями всього світу. Він за нас відчув нашу богополишеність, саме від нас Він виголосив ці слова. І розбійник один покаявся, вглядаючи в тому, що перед ним є незвичайна людина, що це дійсно Син Божий, один от Святої Троїці, друга іпостась Святої Троїці, Бог Син, який став Боголюдиною, перебував на хресті і спокутував наші з вами гріхи для того, щоб ми мали надію на воскресіння з мертвих і життя вічне. Шостої години почалося затемнення. Не тільки наше сонце, але, ймовірно, всі сонця і зірки у всесвіті стали затухати. А також почав, почалася труситись земля. Тобто світ почав анігілювати, світ почав руйнуватись, тому що той, хто його створив, зараз перебував прибитим до хресного древа і мучився. Є древнє передання, що один із учнів Господніх, Діонісій Ареопагіт, в той час перебуваючи в Єгипті, побачивши затемнення, сказав: або настав кінець світа, або Творець Всесвіту стражде. І коли оцей світ почав загасати і руйнуватися, Господь цим показав, що світ може зникнути, але він не прийшов для того, щоб світ знищити, він прийшов для того, щоб світ спасти. І ось при дев'ятому часі Господь сказав: звершилося. Тобто ціна за людство, дорога ціна уплочена була. Жертва була принесена Святій Трійці, Отцю, Сину і Святому Духу. І Син сам перебував на хресті, Боголюдина, Господь наш Ісус Христос. І Господь придав свій дух, свою людську душу в руки Бога Отця. Тоді ж ті, які стояли при хресті, казали: воістину це Син Божий. Це сказав Центуріон Лонгін. Саме він нанесе удар у бік Ісусу, щоб не перебивати йому голені. І сталося так. І дійсно, Агнець ветхозаветний, який прообразовував е- нашого Господа і його страждання, який вживали на ветхозаветну Пасху євреї, він, та, його не можна було ламати кості. І дійсно, збулося пророцтво, кістка його да не сокрушиться, да не зламається. Коли воїн ударив списом у бік Ісусу, написано: і абіє, і стіче кров і вода. Тобто кров і вода, як свідчать лікарі, утворилася із-за того, що стався параліч серця. В тому самому двадцять першому псалмі Написано, що я роз... серце моє розтаяло, як воск. Тобто м'язи серцеві розклалися, перестали бути цільним серцем. І я пролився, сказано, як вода. Такі були страшні муки, яке взяв на своє людське єство Господь Бог заради нас із вами. В цей же самий час невидимо для нас із вами, невидимо для тогочасних людей сталося наступне. Душа Господа Бога, людська душа, яка була прийнята, як і тіло, людське єство було прийняте Богом в єдність Божої іпостасі. Ось оцією душою Господь, Він сходить в ад разом з мільярдами ангелів, сходить в той самий древній Шеол, де перебували душі всіх грішників. І не тільки грішників, в Шеолі перебували, тільки не мучились в якомусь окремому місці, на лоні Авраамовім перебували і праведники, тому що тільки двоє святих за всю історію світу не потрапили в цей Шеол. Це були допотопний святий пророк Енох і вже пізніше святий пророк Ілія. Але і вони в свій час прийшов, прийдуть на землю, як написано в Апокаліпсисі, і приймуть смерть від Антихриста. Зараз вони тілесами своїм перебувають в раю. Навіть про Ілью сказано, що вознісся якби в рай, тобто в місце близькому до раю. Тому що той рай, про який нам обіцяє Господь, і який пообіцяв благорозумному розбойнику, який попросив е- бути з Господом і пом'янути його Царстві Божому, Господь сказав: нині ж будеш зі мною, зі мною в раю. Той рай ще відкриється для тих, хто буде спасений після страшного суду, е- лише у житті вічному. Зараз праведники перебувають у місті близькому до раю, тобто не відчувають ще повного блаженства. Повне блаженство чекає людину пізніше. Око не бачило, вухо не чуло, на серце людині не приходило те, що Господь приготував тим, хто його любить. І ось Господь сходить в Шеол, щоб забрати звідти тих, хто його очікував. Святий апостол Петро говорить про те, що навіть були виведені по Воскресінню Господньому ті грішники, які е, загинули під час потопу, близько п'яти тисячоліть їхні душі перебували в, в цьому аду. І тільки один Господь знає, по якій причині він їх вивів. Він серцеведець, значить, він простив їм гріхи їхні і забрав їх із цієї темниці. І деякі богослужбові тексти пишуть, що пекло стало пустим. Звісно, там залишилися і грішники нерозкаяні, і Юда, якого на іконах зображають, як він сидить на руках у диявола. Але, по суті, ті, хто його чекали, старозавітні праведники, були забрані із того недоброго місця.
Пізніше, коли тіло стали вже знімати, не перебивши голені, тіло було умащено пахощами і було приготовлено для поховання. Поховати мали його учні Йосиф Аримафейський, Нікодим, жони мироносиці, Іван Богослов. Вони мали його поховати, Господа, у печері гробі, так ховали в старозаповітних часах. І е, юдеї поклали печать. Після поховання сказали, щоб ніхто не забрав тіло, бо скажуть, що забрали і воскрес. І поставили римську варту, римські легіонери, е, досвідчені воїни, ветерани, які пройшли багато битв, стали на варту. Їх мали міняти через кожних кілька годин, кажуть, через кожних чотири години. Сон на посту карався смертю. Три дні вони мали очікувати на варті. Головним над вартою став той самий Центуріон Лонгін. Саме він стане в третій день свідком Воскресіння. І саме він піде і буде проповідувати пізніше Слово Боже, Євангеліє. Він проживе ще кілька десятків років і буде усікновенний мечем, як римський громадянин, який став проповідувати християнство, тому що він на власні очі бачив наслідки Воскресіння, він бачив те світло, він знав, що Христос воскрес. І, звісно, ймовірно, і після свого Воскресіння Господь і являвся, в тому числі і йому самому. Таїнство відкуплення, яке починається від благовіщення, боговтілення, яке вбирає в себе і дитячі роки Христа, і Його проповідь, Його чудеса, і підходить до своєї кульмінації розп'яття, воно далі переходить в Воскресіння і Вознесіння. Господь Бог прийшов на землю, щоб спасти нас. Страсна п'ятниця – це, звісно, є для нас печаль і драматизм. Але Господь каже, що Він переміг е, світ, Він ізгнав диявола, узурпатора з цього світу, який взяв владу над всім. Звісно, і зараз є зло, але все вже, як каже Ігнатій Богоносець, з часів страждань хресних і Воскресіння Спасителя, все поколібалося, всяке зло поколібалося, і всяка магія, яка панувала на світі, по, практично в кожній релігії панували біси язичницькі, які захопили розум людський, вся ця магія стала поступово зникати і уходити. Отож, улюблені Христі, будемо з вами вірити в те, що Господь Бог відкупив нас. Він дійсно відкупив нас від вічної смерті. І каже, щоб ми один одного любили, тільки так можна засвоїти відкупительну смерть і Його воскресіння. Тільки так можна засвоїти ці плоди, відноситись до іншого з любов'ю і милосердям. А милосердя – це шлях у життя вічне. Амінь.